Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранечку. Скажу вам тако, встали ми сьогодні дуже швидко. Вчора все, що я запланувала, все зробили, але вчора був такий дуже емоційний день. Ніякої. Ти що, взагалі прикол? Що ти виробляєш? Що ти сьогодні виробляєш, Блек? Знаєте що, кавалерка, вчора навіть часу не було їсти готувати, то Віталік замовив піцу і там крайчик піци, і він все ж таки хоче його доїсти. Але я вже все заховала, і він вже не має що їсти. І знаєте, кавалерка, вчора все, що запланували, зробили, аж навіть забагато, тому що вчора їздили в одне дуже файне місце, але нічого не можу сказати, все вам покажемо з часом. Це не є інтрига, це таке саме, як ми їздили, пам'ятаєте, до Богданчика. Щось буде типа такого, але набагато масштабніше. Але все побачите 5-6 числа. Так що, вчора в хаті поприбирала, зробила порядок всюди, все повипирала. Сьогодні готую їсти, тому що завтра у Віталіка день народження. Зараз буду холодець ставити, варити, на салат все зварю. Одним словом, йде підготовка. Так що, кавалерочка. Але скажу вам тако, не дивлячись на те, що в нас за вікном похмуро, сиро, дощ моросить, у нас так кажуть, знаєте, бжичка така на дворі. Ну, але прийшов новий день, і кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, ми вже до роботи сі взяли, Блек теж сі взяв до роботи. Ну, а Віталік нині, так як середа, іде в спортзал. Так що, Віталік, іди в душ, щоб тебе люди не чекали, і let's go в спортзал. Ну, а я буду, кавалерка, сьогодні капарити їсти. Кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Хочете, не хочете, прийшов новий день, мусимо вставати, стріпуватися і братися до роботи. Блек, що ти робиш? Скажи мені. Блек. Дивіться, кавалерка, що Блек робить? Так, він розкриває на матрасник. Віталік. Він розкриває на матрасник. Кросівок Віталіка тут. Стелька тут, устилка. Пояс від халата тут. І гендель має з наматрасником. Та, Блек? Це просто щось з чимось тим Блеком. Там кульок, другий кросівок вже є в ігровій кімнаті. Блек, що ти чудиш? Блек! Блекі!
Блек! Ну, Віталік встав, зараз буде рух. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Мене сьогодні кусаєш? Чого ти мене сьогодні кусаєш? Чого? За те, що я перестелила на матрасник? Чого мене кусаєш?
Отак кавалерка виглядає на матрасник метр 60 на 2.
Так.
То ми взяли додому.
Взяли, і ще таке сіре маємо, і є біле. Ціна, кавалерка, 800 гривень. Я зараз вже зняла постіль, зараз її переперу і буду ту саму постіль стелити сюди. А з Блеком що сьогодні, я не знаю. Він мою цю домашній костюм з ванни притягнув сюди, кульок роздер, тут робить, що хоче.
Тут ще кросовки мої були, але я їх забрав вже.
Та то взагалі, кавалерка, з ним сьогодні щось таке робиться, я не можу зрозуміти, що. Подивіться, що він робить. Блек, та то не файне є, та ти маєш купу ігрушок.
Угу.
Не можна. Дивися, одна ігрушка, дивись. Чому ти нею не бавишся? Чай не дерево. Ну, правда, ігрушка не... Подивись, що ти понароблював. Подивись. Подивися, що ти понароблював. Що тут?
Та йому він тебе не розуміє.
Я вам, кавалерка, скажу тако, хто має такого песика вдома одного, то в хаті дітей не треба, тому що в хаті завжди бардаки. Завжди нічого не встигаю. Мало бути в хаті порядок. Мав триматися той порядок пару днів принаймні. Чому ти робиш шкоду завжди? Чому? А Віталік вже знову його відгодував, вже такий мацьо надів, Блек, що я вам не можу передати.
Та ясно.
Віталік в спортзал, ну а я вже капарю, кавалерка, вже яйця варю, зараз бульбу, моркву, одним словом, холодець ставлю варити.
Добре. Так.
Роботи хватає. Ходи, Блек. Я тобі зараз далі розкажу прикол.
Давай.
Ходили по векторі, знаєш?
Ну.
Ну та є. Я йду каву робити, чесно. Я то кава, то лишка. Диви, то лишка, так, то лишка.
Той теж прийшов провірити.
Так, лишка, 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 ви вже всі понаїдали обидвоє. Буде того кіна. І цей. І ходила по... Купляла собі блокноти, знаєш, вже на 2026 рік. Та й вже стою біля каси. А там, до речі, можна використовувати, як я все щось купляю, твій той пароль, чи як то се називає?
Мій номер?
Так.
Можна.
Ну і, коротше, там кольоти продають. Думаю, куплю Моніці. Віталій каже, то що, курва, на який виріс ті колготи? Я кажу, писало 9-10 років.
Ну. Ти що, прикалуєшся, то якийсь величезний.
Ну. Але купила їй, каже, най буде. Та вона підростати буде, вона файні колготочки. Ну, а що? Знаєш, Галинка подбає, дбає, дбає про дітей. Мала вже написала Миколая?
Ні.
Ще ні? Та вони би вже писали.
Вона в то не вірить, вона казала, що вона просто скаже мені.
Ага.
Просто, бо мені ніц не говорить. Діти! Діти, будьте чемні! Діти! Діти! А в мене сьогодні, Аркадій, пекельна кухня. Добре, що ти моркву приніс. Я зараз ставлю моркву бульбу варити на олів'є. Видиш, трошки перестановочку зробила.
Та я бачу, бачу.
Ну щось так мене тут все дістало, все насипом стоїть, насипом. Ти взяла тут поховала, ти бувайте здорові. То реально, то якимось таким насипом все стоїть. Зараз поїдемо в м'ясний. В м'ясний та треба трохи скупитися, знаєш, а така погода, а така погода. Ти молоко купив?
Купив.
А ми всі цьому. Що є? Так, а ну тихо! Ви брат і сестра чи хто?
То вони так вітаються один з одним.
Що тут таке має бути?
Джесіка пішла провірити миску Блека, чи нічого не.
Тобі з молоком?
Мені ні. Мені без, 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 без.
Ні? Без молока? Добре. Ну, сон, кавалерка, трохи роботи є. Гризуться обидвоє. Аркадій вже попоїв. Каже, що їй їсти? Кажу, яйця.
Такий нормальний легенький сніданок.
Легосенький, але правда з майонезом. Ну, то що робити?
Та мені можна, я не худаю.
Та так. Та мені, ти знаєш, я вже всі подивила, що мені теж хватає. Джеська, диви, що я маю. Джеська, ходи сюди. Та чекай, та де так скана?
Що таке? Це вона завжди скаче.
Та ти, а ти би мені пальці відгриз. Ти не знаєш, що то таке є?
Ну ти давай і кажи, щоб акуратно брав. Він бере, а він, до речі, брав в нас, як були, він брав з руки акуратніше.
Так. Все то смаколики, то треба за щось давати, а я вам просто дала. Я вам просто дала. То зато.
Джесі, місце.
Чекай, бо мені ще дала. Ходи.
Зараз Блек буде.
Ходи, Джесі.
А, Блек біжить до мене.
Ходи до мене.
Блекі.
Боже, яка вона файнесенька, яка вона малесенька.
Добре, Галь, давай пити каву і що зробити трохи, бо я потім теж маю свої справи.
Щастя, здоров'я всіх всегда. Моркву приніс, цей, молоко приніс. Я файний хлопчик. Може ще посидіти, кавусю попити, ну щось ти солодке дам до кави.
Ні, я не буду нічого солодке. Я не їм.
А бери, бо Віталік з'їсть.
Каже, бо вітайте, хай їсть.
Та він ходить в спортзал і солодке тлумить. Давай. Дивись, сестра приймає, приймає посиль. Ви майонез не їсте, я б вам дала.
Та й таке.
Але ви майонез не їсте. Джесіка, боже, яка ти така мале. Ну, де, ну диви.
Та він ревнує, та що хоч.
Джесіка, Блекі. Та чого?
Ну та бо ревнує так само, як і Джесіка ревнує, коли ми Блека беремо.
Та я їх двох люблю.
А Джесіка не патичкує.
А ти що, вирішила стирати сьогодні така погода?
А я в хаті ставлю. Я нічого не.
А.
Я в хаті ставлю сушити, а де я буду сушити? Вони якось так всі бавлять, я не знаю. Ми всі в дитинстві так не бавили.
Ай.
Ми всі в дитинстві так не бавили.
Та Сергій вже і політінформацію читав.
Я теж. Я Блекові за все читаю. Блек ніби вже вересень, жовтень, листопад, вже 2 місяці пішло третій. Як в нас, а не, він думає, що я жартую. Що я, знаєш, блефую. Та не кусається. Цьомайтесь. Цьомайтесь. Що є?
Та вони в ногах завжди, вони мене кусають. Ви кажете, що я відштовхую, вони мене кусають.
А Блек мене нині. Діти, діти, ходіть, я ігрушки дам. Джесіка, ходи, Джесіка, Блекі, ходіть, ігрушки дам. Ходіть, ходи, Блек, похвастайся новою ігрушкою.
То Галя красотка, дивіться. У неї просто в ванні видно дзеркало розбилося.
Ну.
Вона вирішила не втрачати час.
Ну, потемніло, да.
Вирішила.
Вирішила. Блек рветься.
Не дрись. Не дрись.
Віталік. Ох ти який голосний. Чекай Галю. О, є.
Мері Поппінс.
Галя, де йдем?
Що?
Де йдем?
Йдемо дорогу перейдемо.
На склад. <laughs> Тут дороги.
<laughs> Всі в зборі.
Не пригай.
Блек, Галя, Віталік.
Блек, ти вже мокрий, все.
Та нічого, то він пес.
Все, бо ти зараз брудний всі. Тільки з ним виходиш гуляти, зразу все взуття і всі штани зразу всі.
Диви. А зараз до машини і фіг там.
І він не піде.
В машину Блек не сильно хоче йти. То він хоче бігати.
Він не хоче, тому що він знає, що зараз буде двіжуха. Що? Іди до мене. Іди до мене.
<laughs> Ага.
До мене.
Є.
Так, привіт.
Галя на роботі.
Галина взялася до роботи. До роботи. Хочу подивитися, що є, чого немає, що треба. І поїхали.
Блек. Блек.
І працюємо. Ну, він буде мати гендель зараз з Блеком. Ну, але вже як є.
<laughs> То він його сам випустив.
Добре. Окей. Все, давай.
Окей.
Окей, то залишилось тільки 4. Все, вже більше нема.
Ти була.
Боже, тебе не впізнати, Аркаші. Але дуже класний светр.
Ну, цей класний.
Дуже. Дуже, дуже. А ну давай далі. Ви що я виберу завжди файно, а що ти?
Хіба мене не знімати?
Добре. Ви розумієте, кавалерочка каже, йдемо, поможіть мені светри вибрати. Я кажу, легко. Зайшли в обнову. І Аркадію я понаходила светри. Правда, він це вибирає нікудишні, але сестра постаралася, так що зараз буде другий вихід Аркадія. Ну, то бо то я його не вибирала, мені він взагалі не подобається.
Ні?
Ні.
Ні, ну цей так собі. Ну там той перший файний.
То й рукава, до... Чуєш, Аркадій, то треба їсти, щоб на те все було нормально.
Галя, я їм.
Не Галя. Я Галя вже далі сурківка. Знімай, вибирай другий. Так, вихід третій раз. Давай, Аркадій. Ти ліпше сам не тягни на себе.
Оцей гарний. Але він не під шию, знаєш?
Тобі цього сподобалось?
А я хочу під шию.
Та шарфики є.
Та який шарф?
Ну, я не знаю, мені це подобається.
Ну, цей гарний, цей і перший.
Ну, а хто знайшов цей його?
Та ти?
Ну, та я, йди давай перебирай. Портки треба?
Ні, ні.
Взутці треба? О, добре.
Що, що? Ага. Зливаєш. Я її обережно, треба було мені дати то зробити.
Що, що?
Треба було дати мені то зробити.
Що?
Зливати.
Ну, зливати?
А що то буде?
Та холодець.
Ну.
Хай що буде? Холодець. Ти любиш холодець?
Угу. Угу.
Ти любиш, так?
Так.
Да, я не люблю. Я їм тільки один холодець.
Угу.
Знаєш чий?
Чий?
Хатньої.
Ага.
Більше нічого.
А чо так?
Я не знаю. Я навіть свинь не їм. Хвилиночку, я навіть свинь не їм.
Да.
Навіть не їм свинь. Іди в магазин, дитину, докупи, що треба. Зразу купи на...
Угу.
Одним словом, кавалерка, вам скажу тако, прийшов вечір, роботи мать мучить. Ну, але зараз холодець зварю. Так зварю, вночі вже буду готувати.
Зварю, а тоді завтра салати зроблю, сядемо, посидимо вдома. Всі свої, так?
Ну так.
Та й все. Диви, там чоколяда, і він дереться до неї, як не знати що. Просто дереться.
Добре, я йду в магазин.
Давай, йди, йди. Но переступили поріг, вже сте всі навчили від мене.
А що ти не бачила?
Смачного.
Ти не бачила
Ні.
Я більше хрен прийду.
сторіси?
Ні, та ти приходи.
Ну то, будь ласка, без цих зауважень.
Я не я кажу, бери ще їж.
Та я чекаю, я два зразу не буду їсти.
До речі, ківі дуже смачне.
Зараз я перевірю.
Дуже. Перевір, і апельсина смачне.
Апельсин теж перевірю. Зараз я все сконтролюю.
Так. Добре. А ти що, яйце?
Без жовтка.
Без жовтка? Правильно, жовток постав завтра в борщ.
Ти переварила яйця.
Слухай, я.
Боже, жовток чорний аж.
Господи.
Ти що не знаєш, пару хвилин покипіло, виключно.
О! 5 хвилин.
Ну, а тут 15 цілих видно.
30.
30?
Ну.
На олів'є бульба в неї тріснула. Ти покажи.
Ну, ви, кавалерка, зрозуміла, як не всеруй, то.
Йой, ну ти й газдиня до сраки, я тобі скажу.
Що ти там лапаєш?
Була ти біля мене.
М'ясо відірвати.
М'ясо?
Мені білок можна. Дай тарілку.
Була біля мене, вона готувала нормально.
Стерильну цілу лапку, дай тарілку.
Та холодця не буде.
А ти йоп. Та не трогай, бо холодильник поганий.
Буде добре.
Та я ж тобі вдома підсмажив філе.
Дома не таке, як сестра.
Зараз тобі люди напишуть. То ти, Аркадій, такий файний свитер підібрав, так?
Так.
Ну піздець, мені сподобався.
Ну ти йому вибрала той светр?
Та де це так можна?
Ой, я перепрошую, ну так сподобався.
А що погано?
Ти йому вибрала той светр?
А що погано?
Супер.
А чого Віталіку такий светр не купиш?
По-перше, на мене.
А по-друге? Ні, ні, а на тебе?
По-перше, він вибрав три.
По-перше, так. Він вибрав три.
Я йому сказала, з того всього бери отиво.
А ти могла сказати, що з того всього не позорся і Свята з хати вижне.
Слухай, ти з хати вижнеш, їж, їж на здоров'я. Ти будеш каву.
Бо є він, так? Ти їж і їж, не пізділіньки багато, ти вже вже, ну ніфіга собі морда.
То так?
А ти що, ну що, сестричко моя, скажеш?
Та що скажу? Ні.
Ну як ти не маєш що говорити, то чого камеру включаєш? Ну я ж не розумію.
Я тобі.
А так чайник керамічний? Ніфіга такий прикольний.
Так. Пані.
Ну, а де Віталій?
Зараз прийде.
Та? Спортзалу пішов?
Пішов. Та ні, він.
Подрумбав. О, Світланко, я тобі скажу, то вже задуже нагло.
Ну, та ти так слухай ні в рот.
Індичу ножку. Ага. Дома вообще.
Мене не солениш.
Дома гола школа.
Мама мія.
Добре?
Нічого у нас не голо.
Да як не гола, я встав, банана навіть не було.
Боже, який стіл брудний.
Бо, у нас така скатертина колись була, така файна.
Ви знаєте, кавалер, я вам чесно говорю, вони так приходять.
Що, що, що? Хто?
В мене потім.
Я йду геть, все, на.
Ні, та ні.
Я не. То ти.
Та ми жартуємо.
А, чекай, я ж приніс тобі, на, потримай.
Що?
Я ж приніс сюрприз, я з пустими руками. А ну тихо! Піздюки.
Сюрприз мені?
Угу.
Давай, люблю сюрприз, я нічого не їм.
Ну, то ти думаєш, який в нього сюрприз?
На, дай.
А я не хочу, я не хочу ніяких кубиків Рубік, що ти в сраку з такими сюрпризами? Не буду я нічого складати, я не маю що робити.
Складай давай. А хоче твоїм королевам скаже, як складати кубик Рубік.
А ну, скажи.
Ну, фіксуй.
Нахуй їм того, ти то всім говориш.
Ну, а тобі то що твоє є?
Я то всім цікаво, як ти складати кубик Рубік.
На, тримай. А.
На, тримай, бо я не встигну сі нахарити добре, так?
Дивіться, королеви, тут все дуже просто.
Так.
Перше складаємо тут во, такі во кавалерочка, такий во хрестик, щоб було, бачите, у нас є кольори.
Кавалерочка.
Тут жовтий, червоний, зелений, оранжевий, жовтий і білий. Тобто вони ніколи не міняються, центральні. Оце є ребра, а це є кути. Все. З цим розібралися. Потім є алгоритм, як складати кубик Рубік. Бачите, перший такий хрестик складаємо, щоб він був однаковий. Тут, так, червоний тут. Але головне не розламати все решту. Бо я хочу всіх своїх навчити, а вони мене нахер шлють. То вже приходиться вас вчити.
Та я дивлюся, що я тебе теж зараз пошлю.
Чого? Що здуріла? Во, дивіться, бачите? Правильний хрестик.
Так.
Так, тепер кутики складаємо. Беремо тако, тако. Дивимося, підводимо під це. Є. Хто захоче, до речі, складати кубик Рубік, навчитися, пишіть до мене в Дірект, я вам все.
Він складає за 2 хвилини.
Та, 2 хвилини то ще довго. Максим каже, що він за 2 секунди складає. Правда, ні разу ще не склав, але каже.
Але каже.
Тому то все.
Чуєш, а на що я взагалі тримаю?
Тримай! От дивіться, королеви, бачите?
А я тобі казала.
Тут поставили ребро.
Добре, ми все поняли.
Ні, до кінця давай. Ми якщо вже почали, ми що на півдороги здамося? Так, бо я завтра, а завтра буде свято.
Та можна на чверті. Так.
Ну, то на святі я теж принесу. Будуть якісь гості, чи то тільки ми?
Ми. А ви що, не гості?
Ми? А ми що, гості? Так, дивись, чекай. Ну, та просто сюди покажи, то треба повний цей знімати цикл. Як складається.
Ти холодець вже з'їла собі.
Ну, за столом.
Мені просто води тої зальєш.
Добре.
За столом холодцю не їж.
Ото кості, що лишити, і залью водою.
Угу.
Во, вже практично склали. Бачите, вже майже. Тако, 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 тако.
Я то все не з'їм. Я все закінчую.
Ой.
Ні, ти з'їш все.
Тако, тако, тако.
Ні.
Все доїсти, Свят, що до. Бачите, вже і тут правильний хрестик. Тепер тіво.
Та ну то.
Стоять! Тепер тіво розкладаємо. Кутові. От, шукаємо це, що було на нас, і робимо говорить такі во.
То обов'язково треба?
Обов'язково, бачите, склали і всі стали по своїх місцях. Тепер їх хіба треба розкласти. Пів-пав. Вот. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Ти не голодний.
Тримай, Галя!
Будь здоровий.
Будь здорова, бачиш? Я тобі навіть будь здорова кажу.
Дякую тобі.
Тримай.
Та-дам! Йо-майо, пів секунди, бачиш? Там навіть на відео.
Молодець.
А де апельсинка ділась?
А ось стоїть ти хотів.
А, я вже думав, поки я виступав, забрали.
Дякую.
Все?
І що ж ти тут наробила? Ну покажи.
Йой, то тут можна холодець ще збирати, а я вже не маю сил.
Йой, який ладний.
Який є, такий є. То, кавалерка, зразу уточняю, що декорацію робив Віталік.
Гарний, файний, супер. Та ясно.
Що?
То бачите, що вона попридумувала з морквою?
Ні, то ти так. Яка там менше давав, він каже, нормально.
Петрушки не знайшов просто.
Я думаю, господи, то, знаєте, все йде в одну кишку. Ви знаєте, кавалерка, я колись так боялася холодець готувати, а зараз тако. Скажи, Віталік, на раз, два, три.
Ну.
Тільки Віталік дуже сильно сварився, що я дуже довго збираю той жир весь. Ну, щось ніби позбирала. Але якщо чесно, якась така вимучена. Який буде, такий буде.
Файно.
Та файн, та чого не файн? Файний, файний. Головне без застир. Та й все, все, там телевізор репетує, йдемо лягати, кавалерка, вже пізня година, а завтра ще купа роботи. Так, так, так.
Все, давай всім добраніч.
Так що всім, кажи кавалерці, акнетко хоч один раз на камеру. О, та то твоя слабинка. Так що всім на добраніч, кавалерочка, всім мирної, спокійної ніченьки, Блек вже спав і встав. Кажи всім на добраніч. Як ти?
Зустрінемося завтра.
Скажи.
Каже, па-па.
Кажи на добраніч. Близько.